Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче, твоє це свято, брате. Це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати та рідну Україну. Хай мир панує завжди і спокій навкруги. Будь-що тобі хай буде, мій брате, до снаги. Хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа матір тебе хай огортає.
Ти солдат і тепер захищаєш рідний край від московських катів. Нечисть бісівську геть проганяєш, що зі зброєю вдерлася в дім. Знаю, синку, ти скучив за мною та за рідним будинком своїм. Бог почує молитву ту мою, повернешся додому живим. Вірю, буде твоя перемога та майбутнє щасливе життя. В Україну я вірю та в Бога і чекаю на тебе щодня. З Днем захисника України, наші герої!
України, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не залякати, всім тим, що життя не шкодують віддати. Низький вам уклін і велика подяка.
Воїне лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державну злий не поразився враг. Будь мужнім і будь достойним, ти славних своїх батьків, віддавати країну, воїне, нащадку славних козаків.
Джерельний тихий спів води, безкрайніх степів простори і смерекові ліси, широкі плаї та круті гори, духмяний хліб на рушнику, гостинно розпростерті руки, щас- щасливу матері сльозу і дідуся з веселим внуком за Бескиди дніпровські схили, за наш пісенний славний рід, за пломінь в косах у калини і за чумацький небозвід, за нашу рідну Україну, що збереглись за всі віки. Низький уклін і тричі слава, українські захисники!
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їм не пробачимо. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, ми їм не пробачимо. Ой, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли вої, місце, де нема ворогів, та багато втрачено, дорого заплачено, та багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.